Нашу цифрову епоху ми хочемо, щоб все було дуже швидко. Ми можемо ретельно підходити до розуміння того, як швидко мають вирішуватися різні справи в сфері надання послуг, коли ми очікуємо, ми хочемо, щоб був швидший інтернет. Наше життя в цифрову епоху – це суцільний поспіх. І часто це є прокляття, тому що це негативно впливає на нас, на наше відчуття. Кілька секунд довше або хвилин стояти в черзі чи в трафіку інколи виводить з себе, коли в черзі хтось перший в супермаркеті може придбати свої речі. Але як ми ставимось, коли витрачаємо свій час на пусті речі? Лідер, учень Ісуса Христа і його послідовник – це той, хто не має боятись перерв, зупинки і непередбачуваних затримок. Євангелія від Марка в 5 розділі з 20 вірша читаємо, що коли Ісус йшов в дім Іаїра для того, щоб зцілити його дочку, по дорозі до нього в натовпі доторкнулася одна жінка, яка страждала на кровотечу, в житті якої була дуже велика проблема. Євангелія від Марка 5:28, вона говорила: якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. Лідер, який серед натовпу, який, здається, не має часу зупинитись, щоб вділити час індивідуальній потреби людині, тому що є інші проекти, є інші справи, є інші служіння, які ти маєш зробити. Але Ісус зупиняється, Він виділяє цю жінку, Він запитує, хто доторкнувся. Він дає їй зцілення, Він благословляє її. Але в цей момент Ісусу Христу підходять і кажуть про те, що щоб Яїр його не турбував. Йому повідомили таку новину, що твоя дочка померла. Але Ісус йому сказав: не бійся, а тільки вір. Ця історія для нас, як для лідера, показує про те, що лідер, який служить серед натовпу, через великий інтенсив часу, він має знайти час не тільки для особистих стосунків з Богом, а в натовпі відволіктись від своїх проєктів, зайнятостей і активностей і побачити конкретну людину з її потребами, і це може бути вчасна допомога в її життя.